Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас така маленька поїздка в сусіднє село. Їдемо за рибою, будемо робити тушонку. Так як у нас поруч річка Дніпро, то там така база, якщо можна так сказати, де можна купити рибку, яка вам потрібна. Тут ось така краса, дуже гарна природа. І так, ми вже приїхали додому. Ось такі у нас покупки. Риби ми купили на п'ятсот гривень, там трішки з копійками. Ось така тут густіра, двадцять п'ять гривень кілограм. Така гарненька, величенька ось рибка. Такої риби десь у нас вийшло п'ятнадцять кілограмів. А інша там зараз покажу, тут таку піджарити. Ось така тут і густіра і судачок. Це линок. Линь рибка така, два штучки взяли. Линь не пам'ятаю, яка ціна. Судак два штуки, вісімдесят гривень за кілограм. Ось така. Линь нам дуже подобається. Смачна рибка. Зараз все це будемо чистити, переробляти. А тут у нас карасики. Чотири карасики взяли. Піджаримо. Дякую за перегляд. До побачення!